Це коли горіло і не могли приїхати пожежні, уже цієї квартири нема. Тут от ворота вибиті, сюди танки заїжджали, в кожному дворі були.
Євгенія Сергієва показує фото, які їй вислали сусіди. Євгенія із Бучі.
Так виглядала моя квартира зразу в перші дні після того, як звільнили Бучу. Документів частково нема, цінностей, там, золота, грошей, прочого, ну, немає.
Жінка розповідає, що чоловік вмовив її поїхати вдвох у відрядження до Будапешту 20 лютого. Планували викликати її маму з Хмельниччини до Бучі, аби та подивилася за їхньою п'ятирічною донькою. В останню мить передумали та поїхали втрьох.
Встигли погуляти по Будапешту 4 дні. Все. А потім життя як будто зупинилося. Я волонтерила в Будапешті той весь час, ми прожили там 2 місяці. Потім ми приїхали сюди, тому що у нас тут є друзі.
У Софії Євгенія також займається волонтерською діяльністю у центрі «Мати Україна». Голова спілки українських організацій в Болгарії «Мати Україна» Олена Коцева говорить, багато тих, хто прибуває в країну в останні місяці з окупованих регіонів України та потребують усього.
З середини червня і весь липень дуже багато приїжджають людей з Маріуполя, з Мелітополя, з Бердянська. Люди, які виходять з окупації, які проходять надзвичайно важкий і довгий шлях, вони виїжджають або через Росію, або через Крим, або і звідти у них траса йде на Грузію, а з Грузії на Туреччину, з Туреччини на Болгарію. Це надто довгий шлях. І вони приїжджають з мінімум речей з собою.
Ще у березні болгарський уряд розселив тимчасово переміщених осіб з України у готелях. Але з початком курортного сезону їх попросили виїхати чи переселили в інші приміщення. Також українці мають доступ до безкоштовної медицини, діти до освіти, вимушеним переселенцям виплачують одноразову допомогу та інші соціальні виплати. Долучилося й громадянське суспільство.
Fortunately, however, the Bulgarian society reacted.
На щастя, болгарське суспільство відреагувало на цей виклик, тож початкові зусилля щодо розміщення українських біженців були здебільшого організовані неурядовими організаціями, індивідуальними зусиллями. Це значною мірою координувалося сектором НУО в Болгарії.
Соціолог Мінчев говорить, незважаючи на присутні в країні певні проросійські настрої, які поділяє менше третини населення, на потреби біженців болгарське суспільство відгукнулося активно.
I think that the majority of the Bulgarians were
Я думаю, що більшість болгар насправді з розумінням поставилася і підтримувала біженців з України в Болгарії. Хоча б з тієї причини, що більшість цих біженців – жінки з дітьми. Не можна бути нормальною людиною і вороже ставитися до жінок і дітей.
Одна з тих, хто опинився в центрі цього процесу, Саша Безуханова, засновниця та голова громадянської платформи MoveBG. Перед тим Безуханова працювала в Hewlett Packard, де обіймала керівні посади.
I'm coming from 20 years of executive business career in digital industry, and we think with business mind how we can optimize this process.
Я 20 років обіймала керівні посади у цифровій індустрії. Ми думаємо як бізнесмени, як можна оптимізувати цей процес. Мої друзі Макс і Еліна вже на третій день після оголошення війни запустили платформу для безпечної та ефективної координації низових зусиль волонтерів.
And two friends, Max and Elena, they've initiated, this was already on a third day after the war was announced, we to build up a platform that will secure much more efficient.
Інші друзі розробили платформу. І вже за перші 3 тижні через цю платформу координувалися зусилля 2000 волонтерів.
Безуханова розповідає, що разом з партнерами також негайно заснували фонд для допомоги українцям в Болгарії.
This fund was created with the help of Because Foundation that has a lot of know-how in charitable support.
Цей фонд був створений за допомогою фонду «Тому що». У них великий досвід у підтримці благодійності. Ми провели кампанію із збору коштів. У нас є правління, яке збирається щотижня, щоб вирішити, як найкращим чином використовувати ці приватні гроші.
And honestly, we use, of course, our connections, authorities.
Ми провели офіційний конкурс для організацій, які вже працювали з українцями в Болгарії, і відібрали 18 організацій.
We made a campaign, and we have a board that is meeting every week to decide how those private money.
Я цим дуже пишаюся. Нам вдалося залучити близько мільйона левів. Це понад півмільйона доларів для перерозподілу між організаціями.
Гроші болгари несуть і в організацію «Мати Україна», яка же її керівниця від 2,5 до 10 тисяч доларів.
Дякувати нашим болгарам, це пересічні болгари, звичайні люди, юридичні особи, фірми, які нам роблять дарування, які приносять сюди або харчі, або гроші, або вони перераховують гроші на наші рахунки. Ми відправили вже понад 50 тонн гуманітарної допомоги. Ми не лише купували, більшість цього вантажу – це дарування болгар.
Втім, говорять в організації, у той час, як війна триває вже сьомий місяць, допомога меншає.
Скорочується допомога, скорочуються донати, уже люди втомилися від війни в Україні. І наш центр, він тільки тримається на благодійниках, на людях, які донатять, на людях, які приносять допомогу просто.
Мінчев говорить, не лише суспільна думка в Болгарії вплинула на допомогу біженцям з України, а й навпаки. За його словами, через країну могло пройти до півмільйона українців, які, спілкуючись зі звичайними болгарами, змінювали їхнє ставлення до війни Росії та України. Тетяна Ворожко, Світлана Коваль, Олексій Осика, «Голос Америки» із Софії, Болгарія.